Так, стоп! Звісно, більшість людей так і уявляє собі останній триместр вагітності, але ж це може бути і по-іншому. Ну що ж, друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас нове відео про досить такий міфований період, про третій триместр, який, ну, дуже багато в ньому всього, дуже багато усіляких нарікань і так далі. Тому будемо розбиратися, як його зробити легше, яким чином себе почуватися добре навіть наприкінці вагітності. І взагалі поділюся з вами якимись особистими знахідками та рекомендаціями.
Доброй ночи, друзья! На часах четыре десять. Я проснулась полтора часа назад в туалет и как бы все. Полтора часа лежала. В итоге очень хочу есть. Пошла есть мандарины и бананы. Вот такие вот реалии.
Одним із найчастіших цікавинок у цей період починаються розлади сну та безсоння, і на противагу цього дуже яскраві сни. Є досить цікава гіпотеза, що це відбувається тому, що організм готується і готує вас психологічно до частих просинань по ночам до малюка. Усе, що я можу вам порадити на цей момент, не сприймати це близько, не біситись через те, що ви не можете заснути, і продуктивно використовувати цей час. Шукати нові корисні статті, книжки, знаходити інформацію про вакцини, першу допомогу, обирати меблі для дитячої і так далі.
Початок другого саме час.
Дуже багато хто говорить, що третій триместр потрібно лягти лежати, що якийсь неймовірний біль, що якась неймовірна тяжкість, тяжко ходити, лежати і так далі. Це відбувається тому, що у дівчат немає підготовленого тіла. І тіло, звісно ж, зазнає великих змін, а тому йому дуже складно підлаштуватися під досить велику кількість набраних кілограмів. Тому я раджу для вас починати перший і другий триместр вводити спорт в своє життя. Як мінімум, ви допоможете своєму тілу його закачати та налаштувати ваші м'язи на те, що буде дійсно вага, але для вас вона буде не критичною.
Що у мене додалося в третьому триместрі? По-перше, це риніт. Це такий нежить у вагітних. Він у мене буває зазвичай ввечері, коли просто закладає ніс і дуже важко дихати. Це нормально, це є фізіологічно, це якось пояснюється з наукової точки зору, не буду вдаватися в подробиці, але це може бути, тому не лякайтесь.
Оце реалії третього триместру, коли потрібно одразу, куди ти приїжджаєш, дивитися, чи є там туалет, тому що от ми в епіцентрі зараз майже живемо, тому що дуже багато ремонтних справ, і <laughs> кожні там півгодини, годину ти точно знаєш, що тобі треба туди сходити.
Дуже багато дівчат розповідає про печію у третьому триместрі. Мене воно якось трошки обійшла стороною, я лише от останнім часом стикаюся з тим, що дійсно печія може бути, але вона не дуже сильна, це все проходить. Дуже багато хто радить просто пити мінеральну воду. Чому відбуваються усі процеси, які зараз з вами? Це через те, що ваша матка, вона розширюється, вона підіймає усі органи, і усі органи в такому скукоженому стані трошки мають працювати, і тому їм трошки важко. Але здоровим харчуванням, мінеральною водою мені допомагало просто е, мінімізувати, якщо я відчуваю, що вона підходить, і, до речі, вона в мене підходила тільки коли я голодна, а мені не потрібно було їсти фрукти, тому що, мабуть, кислота якась впливає, тому м, порада для вас – це дійсно мінеральна вода та е, здорове харчування, повноцінне, смачне. Багато хто скаржиться на набряки. Набрякають руки, набрякають ноги, обличчя. Дійсно, десь тільки в останньому місяці от в мене з'являється таке, що я трошки надуваюся. Через що це може бути? По-перше, дуже сильно слідкуйте за своїм взуттям, тому що воно не має бути досить тісне, тому що ваші ноги збільшуються, можливо, брати якісь капці або угі, це взагалі кльова тема, якщо ви взимку ходите, тому буде трошки легше вашим ногам. Також є міф, що якщо набряки, не можна пити воду, бо вона затримується і так далі. Наскільки я знаю і по своїм відчуттям, рекомендують навпаки, якщо у вас є набряки, пити більше води, тому що вона буде більше виходити, а тому краще все ж таки пити воду, пити багато води, наскільки ви можете, для того, щоб оцей обмінний процес у вас відбувався. Набряки можуть свідчити і про досить такі тривожні моменти, тому дивіться обов'язково і обов'язково повідомляйте своєму лікарю, тому що а, високі набряки, високий тиск, якісь головні болі можуть свідчити про прееклампсію.
Раніше цвіточно-букетний період, а зараз памперсно В шапочний чи памперс на бодіках.
Як я там гарно виглядаю, <laughs> порівняно зараз. Також дуже багато дівчат, наскільки я знаю, відчувають задишку у останньому триместрі. Знову ж таки, це зв'язано з нашою маткою, яка давить на всі органи, і бідні легені там просто працюють як тільки можуть. Але ну, це знову ж таки норма, може бути важко дихати. Мені постійно хочеться відкривати вікна, як я вже казала, і намагайтеся, на спині все ж таки тяжко дихати. Тому на боку, на сидячи, стоячи і так далі, з відкритими вікнами, кисень повин, потрібен і для вас, і для вашої дитини. От дійсно те, що прям таке неприємне відчуття, це можуть з'явитися болі у суглобах. У мене до вагітності були деякі проблеми з суглобами, і тому воно в мене трошки вилилось в те, що мені боляче згинати пальці. Але я, знову ж таки, не можу сказати, що це, о Боже, я нічого не можу з цим робити. Ні, абсолютно ні. Зранку до розходження пальців це відчувається трохи більше, ввечері трохи менше, а тому, ну, абсолютно можна з цим жити. Болі в спині можуть бути, болі в лобкових кістях можуть бути. Що мені допомагає? Подушка для вагітних, масаж спини від чоловіка, зручна одежа, зручне взуття. І взагалі порада для вас. Не зациклюйтесь на те, що «Боже, третій триместр, як мені важко» і так далі. Абсолютно це може бути не важко, все залежить від вашого сприйняття, від того, наскільки ви готові до того, що ваше тіло дійсно змінюється, що ваше тіло не таке, як ви його відчували раніше, і це нормально, будьте готові до цього, можуть з'явитися багато симптомів, дуже різних симптомів, але знову ж таки їх можна абсолютно спокійно сприймати, абсолютно спокійно з ними жити так само, ну не скажу так само, як і до вагітності, але з прекрасним повноцінним життям.
А чего ты не страдаешь в очереди сегодня?
Муж принес еды.
<laughs> А, ну ладно.
Щодо дитини, то за три місяці вона розвивається з одного до трьох з половиною, а то й чотирьох кілограмів. У тридцять сім тижнів вже вважається доношеною. Малюк відкриває очі, у нього вже розвивається слух, нюх та смак. Тому він може реагувати на ту їжу, що ви вживаєте, і ставати дуже активним. Також ковтає навколоплідні води, які приймають смак того, що з'їла мама. До тридцять шостого тижня дев'яносто відсотків дітлахів приймають оптимальне положення для пологів головою вниз. Але не поспішайте переживати, якщо ж ваш ще не перевернувся. Та прошу, тікайте від лікаря, який говорить, що з тазовим предлежанням можна лише кесарів розтин. Це не є абсолютним показом, тим паче зараз існують способи допомоги дитинці перевернутися, такі як фізіологічне зовнішнє перевернення, навіть та сама йога. З тридцятого по тридцять шостий тиждень вам, скоріш за все, проведуть третій скринінг, тобто У З Д для того, аби впевнитись, що розвиток сина або дочки йде нормально.
Які поради можу вам від щирого серця порекомендувати на цей період? Найперше, як я вже казала, це правильно підібране взуття та одежа. Вона не має давити на живіт. Мені повезло, тому що я завжди любила оверсайз, але для тих, хто хоче бути більш мініатюрною, то можна підбирати або собі одежу нову, або ж знаходить, завжди є одежа чоловіка, яка трошки зазвичай більше, і це взагалі ідеально. Я таскала куртку чоловіка, коли свою там якось випрала і так далі, ну і зовсім зручно. Друге, це готуйте сумку у пологовий. Пологи можуть статися у будь-який момент, взагалі у будь-який, протягом усієї вагітності. Для того, щоб ви були спокійнішими, для того, щоб у вас була вже зібрана, для того, щоб ви не кіпішували, коли почались пологи, зберіть сумку, нехай вона у вас постоїть п'ять тижнів, вона добре закрита, зате ви будете готові до того, що в будь-який момент ви можете зірватися та поїхати в пологовий. Наступна порада – це гуляйте. Це дійсно крута альтернатива будь-яким тренуванням, якщо у вас немає можливості або ж вам тяжко, плюс ваш організм наповнюється киснем і плюс підтримується досить тіло в такому тонусі, коли ви постійно знаходитеся у русі. Але також не перенапрягайтесь, будь ласка, тому що гуляти, отак я так пройшлась чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч кроків і потім два дні мене відкачували. А тому все спокійно, добре та в міру. Пробуйте класти ноги догори. Тобто, якщо ви лягаєте або на якусь подушку, або взагалі закидуйте ноги на стіну, це дуже допомагає кровообігу, вам трохи стане легше ходити, лежати, сидіти і так далі. І плюс це крута можливість полежати. Якщо ж вам тяжко лежати на спині, перевертайтесь на бік і по одній ножці закидуйте. Це теж може бути. І ну і останнє, якщо ви цього ще не зробили, починайте відвідувати курси для вагітних. Це відкриває, навіть якщо це ваша не перша вагітність, це відкриває ваш зір взагалі з максимальної різнобіччя, тому що дійсно ми дуже багато чого не знаємо. Зараз час не стоїть на місці, дуже багато якихось нових ем, новшеств, які наші бабусі і мами взагалі навіть про таке не чули. А, а тому дуже вам раджу ходити на курси. У майже у кожному пологовому є як онлайн, так і офлайн курси від педіатрів, акушерів і так далі, які можна відвідати навіть абсолютно безкоштовно. Так само раджу вам книжки. Книжки, які мені дуже допомогли, я ще, здається, перед вагітністю читала, тому що я брала курси від Карпачова, і мені чоловік подарував книгу, дуже раджу вам її прочитати. Класне, описано, дуже легко, дуже круто вводити в своє життя. Особливо, навіть якщо у вас вже є свої діти, навіть якщо вони вже там їм по три, чотири, п'ять років, ця книга буде максимально корисною для вас так само. І наступні книжки, які я вам раджу, Ці книжки дійсно змінили трошки моє уявлення взагалі про виховання дітей, про їх психологічний розвиток, тому що е, поїли під дахом і вже нормально. Але, як виявилось, ні, краще е, звертати, акцентувати вашу увагу на саме психологічному здоров'ю ваших дітей, тому що в майбутньому вони вам точно скажуть велике дякую за те, що ви прочитали ці книжки. І не тільки прочитали, а увібрали і трошки почали з ними жити. Ну і, звісно ж, насолоджуйтесь. Хто знає, скільки ви ще раз будете вагітніти. Дуже багато, я знаю, в третьому триместрі кажуть, що все, це моя остання вагітність, але, друзі, завжди залежить від того, як ви це сприймаєте. Навіть якщо вам тяжко ходити, ну ляжте, лягте і відпочивайте, і коли ви ще зможете так просто полежати. Якщо вам там якась печія заважає, ну, а радуйтесь, що ви взагалі можете щось відчувати. <laughs> Ну, тобто, все залежить від вашої голови, і дуже сподіваюся, що ваша вагітність проходить максимально легко.
Ну що, переїжджаємо у власну квартиру. Скупляюсь усілякою миючою штукою. І всякі штуки для миття власної квартири.
Корабель зараз будемо запускати з холодильника.
У дощ і сніг, але з матрасом. Нормально? Уронив? Тільки сину не кажи. Я ж думала, що щось бахнуло. Я думала, об стіну просто.
Ну що, друзі, я вам щиро дякую за цей перегляд. У нас вже є ліжечко для сина, звісно, з матрасиком, вже постіль лежить, яку потрібно попрати, плед, який сама зробила, навіть є комод, який поки засраний, <laughs> але є вірогідність, що так і буде і надалі. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було інформативно. Якщо так, ви знаєте, що робити. І знову ж таки, завжди чекаю від вас, що вам наступне цікаве. Буду робити, буду знімати і продовжимо в тому ж дусі. Всім гарного дня та легкої вагітності та пологів!